Галина разом зі своїм чоловіком Павлом вже давно поїхали на постійне місце роботи в Кривий Ріг. Вони познайомились ще коли були студентами, зіграли гарне весілля і вже до закінчення інституту стали батьками першого хлопчика. Незважаючи на молодість, вони любили свою роботу, швидко заслужили авторитет і повагу колег. Пропрацювавши кілька років, їм запропонували підвищення. Ну і, звісно, Галина з Павлом, не роздумуючи ні хвилини, погодились на своє підвищення і практично одразу переїхали з маленькою дитиною на нове місце. Молодим спеціалістам забезпечили житло та все необхідне для проживання. Робота була важкою, місто тільки починало будуватись. Власне, це ще було не місто, а селище, але воно досить швидко розвивається. Синочкові одразу виділили місце в дитячому садку, а батьки отримували досить високу зарплату, тому сім'я ні в чому не знала потреби. Навпаки, вони навіть фінансово допомагали своїм родичам. Як і дотепер, у них була важка насичена робота цілий рік, а відпустка у них була досить великою – до 3 місяців. Відповідно, і відпускні виходили немаленькими. Ось тому працівники щороку намагалися відпочивати. Галина і Павло також щорічно відпочивали у рідні. Але з певного часу вони стали їздити на відпочинок на власному автомобілі. Вони полюбили такі сімейні поїздки, коли можна було насолоджуватися навколишньою природою, зупинитися в будь-якому приємному місці і влаштувати пікнік. Проїжджаючи через різні міста, можна було побачити нові обличчя, міські пейзажі та пам'ятки архітектури. Одну з таких поїздок у відпустку Галина та Павло зупинилися на заправці. Потрібно було заправити авто і придбати дещо з їжі та найнеобхідніше для подорожі. Раптом увагу подружжя привернув хлопчик. Йому було років 7-8. Він допомагав водіям заправлятися та протирав скло автомобілів. Усі водії радісно приймали його допомогу. В принципі, нікому його робота не була й потрібною, але хлопчик хотів заробляти, і йому, звісно, ніхто не міг відмовити. Коли юний помічник наблизився до авто подружжя, Павло попросив його сісти в машину і звернувся до дружини. «Галю, сходи купи що-небудь поїсти і щось солоденьке візьми». А сам обернувся до хлопчика. «Як тебе звати?»
Хлопчик засоромився. «Васильку, а батьки твої де?» – запитав Павло. Хлопчик відвернувся і замовк. Павло вирішив не наполягати. Тут Галя принесла їжу, воду і морозиво. Вони від'їхали неподалік, і жінка накрила імпровізований стіл. Бідний хлопчик сяючими очима жадібно накинувся на їжу. Подружжя мовчки і жалем дивилися на Василька і чекали, поки він нарешті наїсться. Нарешті хлопчик відсунувся від їжі і зітхнув. «Дякую, я так смачно поїв. Ну а тепер розповідай, де твої батьки?» – сказав Павло. «Не бійся, мені просто цікаво, звідки ти такий. У мене самого два сини ростуть. Я пишався, якби вони були такими, як ти, працьовитими». Хлопчик одразу розслабився. «А ви точно не відвезете мене в поліцію?» «Та ні, звичайно», – лагідно сказала Галя. «Розповідай». І хлопчик почав сумну розповідь про себе. Скільки Василько себе пам'ятав, мати завжди була п'яною. Вона ніде не працювала, жила з маленьким сином. Невідомо, від кого він був народжений. І вона жила тільки на те, що дадуть сусіди, ну й товариші по чарці. У будинку був постійний безлад, їжі не вистачало. Найчастіше хлопчик харчувався тим, що залишалося від закуски на столі. І сусіди іноді підгодовували його. Але в дитячий садок Василька ніколи не водили, він ріс на вулиці, а спав де доведеться. Влітку ще нічого, а взимку було дуже важко. На одяг у мами, звісно, грошей не було, і носив Василько той одяг, з якого виросли сусідські діти. Одного разу мама привела в дім чоловіка і сказала: «Василю, тепер це твій тато, він буде жити з нами». От тоді хлопчик і зрозумів, як йому раніше добре жилось. Новий чоловік матері нещадно бив і її, і Василька, навіть за найменшу провину. А бувало і без приводу. Василько намагався як можна рідше потрапляти йому на очі. Майже увесь час хлопчик проводив на вулиці. І спав він також на вулиці. Але взимку діватися було нікуди, і він все частіше ставав жертвою відчима. Якось по селі пішла чутка, що біля траси починають будувати нову заправку. І справді, протягом року звели сучасну красиву заправку з великою стоянкою для вантажівок і кафе. Звідси неслись приємні аромати пиріжків і всіляких смаколиків. Василько постійно ходив біля заправки, сподіваючись, що хтось щось не доїсть і віддасть йому їжу, а може й взагалі купить. Якось один солідний чоловік, помітивши, як хлопчик сором'язливо, але з голодним блиском в очах дивиться на їжу, запропонував: Ей, хлопче, а протри мені скло, а то все в пилюці, а я тобі за це куплю щось поїсти і дам трохи грошей. Василько в захваті побіг виконувати прохання. І вперше він наївся досхочу і отримав гроші. Але зароблених грошей йому не вистачило, ну, він зразу ж купив собі морозиво і солодку газовану воду. Ось так Василько і почав свою першу роботу. Він прибігав рано вранці, цілий день мив людям скло, виконував прохання водіїв і отримував невеликі кошти. Додому, точніше, у свій сарай біля мами, він повертався неохоче. Але одного разу, повернувшись додому, Василько дізнався, що його маму вбили. Поліція вирішила, що це був результат п'яної бійки між товаришами по чарці і не стала проводити детального розслідування. Хоча все село було впевнене, що бив її саме чоловік. Поліція списала вбивство на невідомого. Василько залишився жити з відчимом, але тепер він мав працювати вдвічі більше за себе і за маму. Тому він майже не повертався додому, адже боявся, а ще боявся, що відчим дізнається про його роботу і забере його або буде відбирати всі гроші. З важким зітханням хлопчик закінчив свою розповідь. Галина крадькома витирала сльози, слухаючи сумну сповідь дитини, а Павло похмуро мовчав. Нарешті він запитав: «Хлопче, а скільки тобі років?» 8. А ти в школу не ходиш?» «Ні, у мене для школи нічого немає і купити нікому, а я свої гроші на їжу витрачаю. А на зиму в тебе є одяг, взуття?» «Не знаю. Якщо до зими я трохи підросту, то торішній буде вже малий». Павло рішуче звернувся до дружини. «Галю, глянь, будь ласка, який розмір одягу і взуття у хлопчика, щоб на виріст купити». А потім він повернувся до Василька. «Ти, Васильку, щодня буваєш тут, у будь-який час?» «Так, я влітку тут навіть ночую, коли втомлююсь. У кафе є комірчина, там тепло, і мене пускають туди поспати». «Значить, слухай нас. Нам зараз потрібно їхати, але через місяць ми будемо вертатись тією ж дорогою. Ми з тіткою Галею купимо тобі все, що потрібно до школи, і багато одягу та взуття, не тільки на зиму. Ми все тобі привеземо. Домовились?» «Звичайно, дякую вам, тітко Галю і дядько Павло. Я буду вас дуже чекати». Широко і щасливо посміхнувся хлопчик. Подружжя тепло попрощалося з дитиною, залишили йому трохи грошей на перший час і поїхали далі. Певний час вони їхали мовчки, кожен віддався своїм невеселим роздумам. Нарешті Галина не витримала.
Павло, а чи правильно ми вчинили? Може, варто було його забрати з собою? Пропаде ж хлопчик. Галю, ми ніяк не можемо забрати незнайому дитину. Нам ніхто не дозволить цього зробити. В нього навіть документів з собою немає. Подивимось, як все буде на зворотньому шляху, а там і вирішимо, що робити. Через місяць Галя і Павло накупили для Василька багато гостинців, іграшок, одягу, взуття. Вони повертались тією ж дорогою додому. Подружжя з нетерпінням чекало на зустріч з хлопчиком, сподіваючись, що Василько зрадіє подарункам. Особливий подарунок Галина особисто обирала – срібний ланцюжок із образком Богородиці. Нарешті вони під'їхали до заправки, але хлопчика не було. Вони зайшли в кафе і підійшли до прибиральниці. «Добрий день», – сказав Павло. «Ми тут місяць тому проїжджали і зустріли хлопчика, Василька. Він тут підробляє на заправці. Ми йому гостинців привезли, а його ніде не видно. Не знаєте, він сьогодні прийде?» Прибиральниця сумно подивилася на подружжя. «Ви про Василька? Пам'ятаю його, звісно. Хороший хлопчик, добрий, працьовитий, навіть мені допомагав». Галина з жахом повторила. «Як це був? Він пропав? 2 тижні як не з'являється, навіть пусто без нього стало», – відповіла прибиральниця. Павло взяв Галину за руку і вивів з кафе. «Галюсю, заспокойся. Якщо хлопчик сюди не приходить, це не означає, що з ним щось трапилось». «Як так? Павло, адже йому немає де жити і немає за що жити. Ця заправка була для нього домом. Він не міг так просто зникнути. Йому ж більше немає де жити», – знову повторювала жінка. «Галю, але ж ми навіть не знаємо, де його шукати. Тут стільки навколо сіл, та й не скажуть нам нічого. Він і вдома не жив. А може, він просто захворів, випишуть з лікарні і одразу сюди прибіжить. А ми залишимо всі подарунки в кафе. Як з'явиться, йому все передадуть», – заспокоїв дружину Павло. Вони занесли все в кафе і попросили передати Васильку, коли він повернеться. Працівники кафе з розумінням поставились до прохання подружжя і пообіцяли, що гостинці обов'язково дочекаються свого Василька. У машині Галина плакала, дивлячись у вікно і відвертаючись від дороги. «Ну чого ти, Галюсю, перестань плакати. Знайдеться хлопчик. Ось побачиш, наступного року, коли ми знову сюди будемо їхати, ми обов'язково його зустрінемо». Галина повернулася до чоловіка. «Я ж казала тобі, пропаде. Чому ми одразу не забрали його з собою? Зараз він би був з нами, живий і здоровий. У нього була б сім'я, батьки, два братика. Він би був щасливий з нами».
Павло мовчав, розуміючи, що тільки час допоможе пережити їм це горе і біль. Відтоді минуло 10 років. Павло з Галиною не раз за цей час проїжджали заправку, але більше не бачили Василька. Тепер вони частіше літали літаком або їздили потягом разом з дітьми. Але цього року подружжя відправило дітей у табір на море, а самі вирішили згадати молодість і поїхати авто. Вони під'їхали до знайомої заправки і зупинились. Галя з сумом подивилася в бік кафе, з надією побачити знайомого хлопчика, хоча вона розуміла, що зараз йому було вже не менше 18. Раптом до кафе під'їхав розкішний позашляховик, а з нього вийшов молодий, привабливий і гарно одягнений хлопець. Серце Галини сильно забилось. «Павло, подивись, це ж Василько. Та ні, Галечко, тобі здалось, цього не може бути. Ні, ні, відповів Павло. Але Галя його вже не чула. Вона кинулась до хлопця. «Васю, Васю!» Хлопчик, який прямував до кафе, зупинився і обернувся. І він впізнав їх. «Тітко Галю, дядьку Павло, звідки ви тут взялися? Ой, пробачте, я не те хотів сказати, я дуже радий вас бачити». Молодий чоловік підійшов до подружжя і міцно їх обійняв. Галина вже не приховувала своїх сліз. Вона плакала, а разом зі слізьми з душі йшла вся тяжкість і гіркота, яку вона відчувала усі ці роки. Павло з радісною посмішкою запитав: «Куди ти зник, хлопче? Ми тебе шукали. Тітка Галя всі ці роки переживала, думала, з тобою щось трапилось». Чоловік і сам намагався стримувати сльози. У кафе подружжя, здивований його словами і зовнішнім виглядом, і дорогим автомобілем, пішли з хлопцем у кафе. Василь крикнув куховарці: «Любов Сергіївно, у мене гості дорогі. Накрийте нам, будь ласка, стіл у моєму кабінеті. І все найсмачніше». «Зробимо», – відповіла тітка. Хлопець запросив Галину і Павла сісти за стіл, і вони з нетерпінням почали розпитувати молодого хлопця, як все трапилось, як склалося його життя. «Ну розкажи, Васильку, як склалася твоя доля?» «Я спочатку хочу вам дещо показати». І хлопець розщепив комір сорочки і витягнув образок Богородиці на срібному ланцюжку. «Ви пам'ятаєте свій подарунок? Це мій талісман, а ви мої ангели-охоронці. Наступного дня, як ви поїхали, я повернувся додому, і вітчим, напившись, знову мене сильно побив. Мені вдалося сховатися в сусідів, вони викликали швидку, і мене забрали до лікарні.
Лікарі викликали поліцію, вітчима таки засудили, а мене відправили до дитячого будинку. Але ви ж бачили, який я був. Я звик жити на вулиці, працювати і спати на заправці. І я втік назад сюди, ніхто мене не шукав. Так я тут і залишився жити. А коли мені передали ваші подарунки, я, мабуть, був найщасливішим хлопцем на світі. Тепер у мене був одяг, робота, як я це називав. А власник цього комплексу заправки, як виявилось, помітив, що я зник. Коли я повернувся, він сказав, що всі дуже за мною сумували. І я став частинкою заправки. Власник розпитав мене про моє життя і запропонував стати моїм опікуном. Я, звісно, погодився. Спочатку він став моїм опікуном, а потім всиновив мене. Його діти виросли, роз'їхались, і йому стало сумно. Він вирішив так мені допомогти. Так і склалась моя доля. Галина з посмішкою дивилася на Василька. Яка я рада, що ти так добре влаштував своє життя. Слава Богу, що є хороші люди. А Павло додав: згоден. Ми дуже за тебе переживали, Васильку. Але хоча ми тебе ніколи не обговорювали, ми розуміли і дуже шкодували, що не забрали тебе з собою. Відчуття втрати залишилося з нами. Тітко Галю, дядько Павло, пообіцяйте, що приїдете до мене на весілля і взагалі будете мене провідувати, а я вас. Вони тепло попрощались, і подружжя сіло в машину і поїхало у відпустку. Ще довго вони їхали мовчки, тепло згадуючи худеньку фігурку хлопчика, який мив скло на заправці.